Вітаю вас, діти! Приготували свої зошити у клітиночку і починаємо. Погляньте, зверху ми відраховуємо три клітиночки. Один, два, три. І ось тут одну клітиночку відрахували, поставили крапочку. І починаємо. Три клітиночки вправо. Один, два, три. Одна клітиночка вгору. Одна вправо. Дві вгору. Одна вправо. Одна вниз. Одна вправо. Одна вгору знову і вправо. Одну клітиночку зробили. Тепер одна клітиночка вниз, одна вправо, одна вгору, одна вправо. Тепер, діти, дві клітиночки вниз. Один, два. Чотири клітиночки вліво. Один, два, три, чотири. Одна клітиночка вниз. Одна вліво. Три вниз. Один, два, три. Одна вправо. Одна вниз. А тепер уважно дуже відраховуємо дев'ять клітиночок вправо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Чотири клітиночки вниз. Один, два, три, чотири. Вийшло? Молодці. Далі одна клітиночка вліво. Три клітиночки вгору. Один, два, три. Одна вліво. Сім донизу, діти. Сім клітиночок вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Одна клітиночка вліво, три вгору. Один, два, три. Одна клітиночка вліво, одна вниз, одна вліво, дві вниз. Дві клітиночки вниз зробили. Одна клітиночка вліво. Три, три, діти, клітиночки вгору. Один, два, три. Діти, а тепер одна клітиночка вправо. Ось так. Дві клітиночки вгору. Один, два. А тепер, діти, рахуємо чотири клітиночки вліво. Один, два, три, чотири. П'ять клітиночок вниз. Один, два, три, чотири, п'ять. Одна клітиночка вліво. Ось так. Три клітиночки вгору. Три, діти. Один, два, три. Одна клітиночка вліво. Одна вниз. Одна вліво. Дві вниз. Один, два. Одна вліво. Три клітиночки вгору. Один, два, три. Одна клітиночка вправо. Сім клітиночок вгору. Уважно давайте відраховуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дві клітиночки вліво. Один, два. Дві клітиночки вгору. Ось так, діти. Хто ж це у нас вийшов? Ви здогадалися вже? Це так, вийшов наш чудовий олень. Можна зробити ось так йому на ніжках.
Ось так. Ось такий гарний, чудовий в нас вийшов з вами олень.
Олені – горді істоти, що живуть переважно в суворих північних умовах, граціозні і прекрасні. Олені часто згадуються в народних переказах і казках. Ці дивні створіння надзвичайно розумні, і дізнатися про них щонебудь нове, напевно, буде цікаво. Олені скидають роги щороку, після чого відрощують нові. Оленята можуть стояти на ногах відразу після свого народження. Олені полюбляють ласувати бананами. Ось які дивовижні істоти ці олені, а я буду чекати на ваших оленів.